П'яний водій з сокирою накинувся на полісменів. Ця пригода сталася на Одещині. Розлютився пияк після того, як правоохоронці зупинили його та запропонували проїхати до лікарні на обстеження. За таку люб'язність шістдесятирічному чоловікові світить кримінальна відповідальність. А от чим жили столичні автошляхи минулої доби, розповість Володимир Мельник.
Я скажу офіційним представникам правоохоронних органів.
А яка швидкість на момент аварії була?
вісімдесят кілометрів.
Що, що я не розчув?
вісімдесят кілометрів.
Неподалік метро Шулявська випивака влаштував справжню трощу, в якій постраждали чотири машини. Чого п'яним сів за кермо, казати не хоче, як і виходити з понівечної автівки. А хильнув тридцятирічний Олександр добряче. Драгер зафіксував перевищення норми аж в десятеро. Любителю чарки звареної ним каші вистачить надовго, не допоможе навіть його страховка. Якщо Hyundai і маршрутка постраждали не дуже, то «Опелю» необхідний капітальний ремонт.
Водій «Субару» винуватець, рухаючи в напрямку Шулявського моста в напрямок Індустріального моста, вдарив перший автомобіль «Опель», який знаходиться. «Опель» автоматично врізалась в маршрутку. Далі водія закинуло на смугу громадського транспортного засобу, і потім він врізався в стоячий автомобіль «Hyundai».
Втім, до водія корейця копи теж мають претензії. Мало того, що він стояв на смузі, призначеній для громадського транспорту, так і ще і на зупинці. А це тихе перехрестя на Подолі просто зачароване на аварії. Машини тут часто не встигають розминутися. А на високій швидкості «Шкода» їхала?
Да ні, теж як я. Десь, я десь сорок п'ятдесят, і вона десь так от.
Тобто, скоріш за все, водій «Шкоди» вас не помітив.
Да, я спитав, то есть потім після аварії, каже, що не помітила.
Хоча швидкість була незначною, обидва авто потребують серйозного ремонту. Чи бачила винуватиця аварії знаки пріоритету на перехресті, невідомо. Пані розгублена і неговірка.
Ну, я не хочу давати інтерв'ю, будь ласка.
Хай там як, а компенсувати значні збитки доведеться. А це, погодьтеся, завжди неприємно і накладно. Перехрестя вулиць Межигірської і Юрківської. Саме на цьому перехресті аварії стаються дуже часто, хоча дорожні знаки чітко вказують, хто кому має надати перевагу в русі. Так сталося і сьогодні. Водійка червоної «Шкоди» не пропустила кросовер. Наслідок – дві розбиті машини. І купа нікому не потрібних проблем.